Друзі, всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Зараз показуємо вам наявні у нас показчики рівня палива до тракторів ЮМЗ, МТЗ і не тільки. Це в нас іде УБ-126, це в нас аналог по оригіналу і так само оригінал, але це, бачите, УБ-26В. Це йде оригінальний показчик з консервації ще до тракторів ЮМЗ. Самі юмзовські, тому що не всім підходять ось такі 126. Робимо для вас детальне відео на YouTube канал по порівнянню цих показчиків, як вони відпрацьовують. Тут бачите, це у нас аналог, це у нас іде оригінал, і це у нас так само йде оригінал, але саме юмзовський, меншим діаметром. Тому, друзі, якщо комусь з вас потрібні такі показчики, то телефонуйте нам на сайт. І якщо цікаво взагалі в принципі порівняння, то чекайте, найближчим часом у нас буде відео на YouTube по цим показчикам, де ми детально все розповімо, покажемо і розкажемо. Всім гарного дня!